Держава видає ваучери на здобуття другої освіти задля підвищення конкурентоспроможності на ринку праці. Про перелік категорій осіб, які можуть отримати ваучер, інформує Державна служба зайнятості.
Доброго дня, шановні ямпільчани. Служба зайнятості інформує вас про нові послуги, послуги навчання. Особливо це стосується старшого покоління, для того, щоб воно найкраще могло знайти, шукати своє місце. Ви знаєте, що за кордоном люди навчаються постійно, тому що ринок праці змінюється, науково-технічний прогрес, і їхні професії, які вони здобували 20-30 років назад, вони вже фактично стають неконкурентноздатними на ринку праці. Тому на сьогоднішній день служба зайнятості пропонує їм набувати конкурентоспроможні професії, де вони могли ще допомагати суспільству, працювати, заробляти свої кошти. Це саме для цього, для людей, яким вже є 45 років, які мають 15 років трудового стажу, їм пропонується ваучер. Ваучер для підвищення конкурентоспроможності їхньої. Також цей ваучер можуть отримати не тільки люди старшого віку, а також можуть отримати і внутрішньо переміщені особи, і також можуть учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи, якщо не знайшли їм підходящу роботу. І з'явилася нова категорія, це особи, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Це мається, тобто ті люди, які були під час окупації загарбниками нашими, росіянами. Ці люди, що це таке? Що таке сам ваучер? Ваучер – це документ, який надає право безоплатно отримати освіту. Безоплатно отримати освіту – це, як правило, людей, які мають вищу освіту або професійно-технічну. Сам ваучер коштує 26 тисяч, десь 26 тисяч, десь біля 27. Людина може отримати такий документ, подати його в навчальний заклад, цей документ, і потім служба зайнятості оплачує йому навчання на протязі всього його навчання. Оплачується, можливо, якщо там грошей не хватить, то вона, звичайно, додає свої кошти. Але основна сума 27 тисяч, це те, що вона може отримати від служби зайнятості. Як це зробити на сьогоднішній? Це зробити можливо ось так. Зразу ви вибираєте професію, потім ви приходите в центр зайнятості, вибираєте з нами навчальний заклад, пишете заяву, і на протязі 5-8 днів ми можемо вам видати 5-8 днів ми можемо видати ваучер, який ви можете потім на протязі 90 календарних днів використати.
Як ви його? Ну, чи були в нас приклади? Да, колись, звичайно, наше місто таке, що у нас майже немає навчальних закладів, але навчальні заклади є в місті Могилів-Подільському, в нашому районному центрі, в Комаргороді, наприклад, можна навчатися, які професії, і на трактористів можна навчатися, і на овочівників, можна також по спеціалізації інженер на якусь іншу спеціалізацію. Наприклад, був інженер, наприклад, був радіоінженер, а став інженер якийсь електрик в такому плані. Тобто спеціалізацію можна поміняти. Був інженер-механік, себе не знайшов якийсь інженер-механік, перейшов в якісь IT-технології в такому плані. Тобто це все можна зробити. Держава про це все, звичайно, піклується і про старше покоління, і про ці категорії, що я вам сказав. Ну, звичайно, це розраховано на старше покоління, але і внутрішньо переміщені особи, і інваліди також можуть цим скористатися, отримати іншу професію, працевлаштуватися. Саме головне, що не обов'язково бути безробітнім, перебувати на обліку в центрі зайнятості. Це може бути люба людина, яка працює, входить на роботу, працює на якомусь підприємстві і одночасно здобуває освіту. Так як на сьогоднішній день освіта здобувається дуально, тобто можна здобувати її через Zoom, можна здобувати її через інші там засоби зв'язку. То можна перебувати на роботі, навчатися і потім тільки здати екзамен, відвідати цей ваучер, здати екзамен і отримати ще одну освіту. І це на сьогоднішній день підвищить конкурентоспроможність любого громадянина, який на сьогодні старшого віку, тому що ця проблема зайнятості, ви знаєте, у нас в зв'язку з війною вона все в нас зростає і зростає. Тенденція така, що вакансій не стає більше, вакансій не стає більше, це все-таки економіка не працює так, як працювала раніше. Тому і ці професії на сьогоднішній день дуже велика конкуренція між працівниками, тому дуже на сьогоднішній день необхідно підвищити саму конкурентну здатність самих громадян, особливо старшого віку, щоб вони могли допрацювати до пенсійного свого віку і в цьому плані.
Чи обмежується цей перелік спеціальностей, і чи це вища освіта, чи це середня освіта спеціальна?
Для того, щоб отримати ваучер, треба мати профтехнічну освіту, і це там дуже великий перелік професій. І ті люди, які мають вищу освіту, дуже величезний перелік, дуже великий перелік, який постійно змінюється, спеціальностей. Тобто він дуже широкий, може десь в якомусь місці він обмежений, але ми не можемо сказати, і біля 300 цих спеціальностей і напрямів. Кожна людина може підійти, ми сядемо, подивимося тут в центрі зайнятості, виберемо навчальний заклад, ми допоможемо повністю для того, щоб людина могла скористатися цим ваучером і В такому плані і могла отримати освіту, і могла достойно працювати, забезпечувати себе.
Чи хтось звертався вже?
Ну, люди є, люди, які раніше зверталися, люди минулі роки, коли він не дуже, на сьогоднішній день політика зайнятості якось звернула увагу на цей ваучер і виділено дуже великі кошти для підтримки цих категорій, яких я назвав. Люди починають звертатися, але вони якось ще не впевнено. Але я думаю, що прийде час, люди якби розберуться, і на сьогоднішній день ми виступаємо по Ямпільському телебаченні. Можливо, люди розберуться, можливо, когось це зацікавить на сьогоднішній день. Підходьте, підходьте особисто до мене, підходьте до директора центра, директора нашої філії. Підходьте, ми вам це все будемо розказувати, пояснювати і будемо вам допомагати. Мало того, будемо старатися, щоб потім допомогти навіть із роботою.